Футбол схожий на життя тільки з суддями, які стежать за дотриманням правил. Футбол як дзеркало життя, уроки стійкості, командної роботи та прийняття змін. У світі, де новини постійно бомбардують нас потоком тривожних подій, де невизначеність і хаос стали майже нормою, пошук моментів відпочинку і натхнення стає критично важливим. Для багатьох, особливо в Північній Америці, одним із таких джерел є американський футбол. І це не просто розвага, це, як мені здається, своєрідне відображення життя з її правилами, викликами і неминучими злетами і падіннями. Я виріс, спостерігаючи за іграми Ен Еф Ел з татом. Це був не просто час для перегляду спортивної події, це був час для розмов про стратегію, про силу духу, про важливість командної роботи. І я почав помічати, що футбол навчає мене урокам, які виходять далеко за межі поля. Правила гри і порядок в хаосі. Сучасний світ здається позбавленим чітких меж і зрозумілих правил. Постійно мінливі обставини, соціальні потрясіння, політична нестабільність – все це створює відчуття втрати контролю. І в цьому контексті футбол, з його чітко визначеними правилами і арбітрами, виступає в ролі острова стабільності. Так, помилки суддів трапляються, і суперечки щодо справедливості рішень часто спалахують у соціальних мережах. Але в основі своїй, футбол – це гра, де існують чіткі межі дозволеного. І це, на мій погляд, має глибокий психологічний ефект. Глядач, спостерігаючи за грою, відчуває, що навіть в цьому динамічному і конкурентному світі існують певні рамки, які необхідно дотримуватися. У своїй роботі з управління проектами я часто стикаюся з ситуаціями, коли все йде не за планом. Непередбачені обставини, конфлікти в команді, зміни у вимогах замовника – все це може створити відчуття хаосу і втрати контролю. І тоді я згадую про футбол, про необхідність дотримуватися правил гри, про важливість планування і підготовки до різних сценаріїв. Стійкість і вміння підніматися після падінь. Футбол – це гра, де зіткнення неминучі. Гравці носять захисне спорядження, щоб пом'якшити удари, але біль і втома все ще присутні. І що найважливіше, гравці підводитися після падінь. Вони продовжують боротися, навіть коли їх збивають з ніг. Ця здатність до стійкості, на мою думку, є одним із найцінніших уроків, які футбол може навчити. У житті, як і на полі, ми неминуче стикаємося з невдачами. Проекти зазнають краху, стосунки закінчуються, мрії не збуваються. І важливо вміти підніматися після цих падінь, вчитися на помилках і рухатися далі. Я пам'ятаю, як одного разу мій стартап зазнав невдачі. Це був болісний досвід, який на деякий час змусив мене поставити під сумнів свої здібності.
Але, згадавши про футбол, про необхідність стійкості і завзятості, я зміг зібратися з силами і почати все спочатку. Командна робота і взаємопідтримка. Футбол – це командна гра. Один гравець не може виграти гру поодинці. Перемога досягається тільки завдяки злагодженій роботі всієї команди, завдяки взаємопідтримці і взаєморозумінню. Цей урок командної роботи, на мій погляд, має величезне значення для всіх сфер життя. У бізнесі, в сім'ї, в суспільстві успіх досягається тільки завдяки співпраці і взаємодопомоги. Я вважаю, що особливо важливим є розвиток навичок ефективної комунікації та вміння вирішувати конфлікти. У своїй роботі я намагаюся створити атмосферу довіри та відкритості, де кожен член команди відчуває себе комфортно, висловлюючи свої думки та ідеї. Прийняття змін і адаптація до нових умов. Життя, як і футбольний сезон, складається з чотирьох чвертей. Початок може бути багатообіцяючим, але не гарантує перемоги. Важливо те, як ви закінчуєте гру. У сучасному світі, де технології розвиваються із запаморочливою швидкістю, а економічні умови постійно змінюються, вміння адаптуватися до нових умов стає критично важливим. У бізнесі це означає необхідність постійного навчання та освоєння нових навичок, а також готовність до змін у стратегії та бізнес-моделі. В особистому житті це означає вміння пристосовуватися до нових обставин, будь то зміна роботи, переїзд в інше місто або народження дитини. Більше, ніж просто гра, погляд зсередини. Для багатьох футбол – це просто розвага, спосіб відпочити від повсякденних турбот. І це, безумовно, вірно. Але якщо ми будемо уважні, то футбол може дати нам кілька цінних уроків про те, як справлятися з труднощами, як будувати відносини, як досягати цілей. Я думаю, що важливо пам'ятати, що футбол – це не тільки про очки і перемоги. Це про стійкість, командну роботу, вміння адаптуватися до змін і ніколи не здаватися. І ці якості, як мені здається, необхідні кожному з нас, щоб успішно справлятися з викликами сучасного життя. Укладення. Зрештою, футбол – це дзеркало життя. Він відображає наші прагнення, наші страхи, наші надії. Він вчить нас цінувати командну роботу, поважати суперників і ніколи не здаватися. І якщо ми будемо уважні, то футбол може стати джерелом натхнення і мотивації для досягнення успіху у всіх сферах нашого життя. Вип'ємо за відмінний сезон, за стійкість духу і за вміння знаходити уроки навіть в найпростішій грі.